Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язково умова перегляду цього відео, підписка, лайк. Ну і в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм канал, туди обов'язково також підписуємось. Сьогодні на розгляді в нас проект абсолютно без вкладень. Це тапалка Gold Eagle і проект SL8. Вони між собою взаємопов'язані. Давайте спочатку розкажу, що таке SL8. SL8 – це соціальна мережа, розроблена українськими розробниками, яка офіційно зареєстрована в США. Це щось наподобі X, Twitter, як його зараз називають. Але тут можна виставляти свої вподобання, тобто, щоб контент приходив лише той, який ви хочете, який вам до смаку. І є вбудований гаманець. До речі, за свій контент також можна отримувати монетизацію в цій соціальній мережі, що є також дуже круто. І є своя монета SSLX, яка торгується на біржі WhiteBit. Так, ну давайте тоді поки перейдемо до реєстрації. Зареєструватися тут дуже просто. Вводимо свою почту, вводимо invite-код. Invite-код буде в описі під цим відео, або ж invite-код тої людини, яка вам дала це відео на обзор. Так, далі переходимо в тапалку про монету. Як от добувати нам монету SSLX. Є ось така от тапалка, де ми просто тапаємо, точно так само, як це було, наприклад, в ноткоїні або в інших тапалках. Вам дається для початку 1000 енергії, як зробити там 2000 або більше, розкажу про це трошки згодом, так як в мене зараз ось дивимось 2000. Просто ось максимально просто тапаємо, дивимось, що енергія відновлюється кожної секунди, тобто там 1000 відновиться, за скільки виходить, в хвилину 60, за там 20 хвилин відновлюється повністю 1000. 2000 там буде трошки більше. І ось так от витапуємо. Далі нам потрібно підключити нашу соціальну мережу SL8. Ось дивимося, отут розділ є SL8, другий знизу, зліва. Натискаємо на нього, вводимо свій емейл, який ми вводили при реєстрації цієї соціальної мережі, і пароль. Все, далі воно у вас підключиться. А далі вам потрібно буде виконати ось тут от завдання в розділі Task. Там потрібно підписатись на їхній телеграм-канал, на Twitter, ну і так далі. В принципі, все максимально просто, але коли ви ось виконуєте завдання, вам потрібно зробити скріншот і завантажити його сюди. Ось тут от завдання, наприклад, я його вже виконав. У нас одразу перекидає там на Telegram.
Так, поки цього робити не буду. В принципі, я думаю, тут нічого складного немає. Далі натискаємо на Wallet, і ось монети, які я натапив. Переходимо в мережу SL8, тиснемо на гаманець для того, щоб подивитися, як ці монетки будуть зараз приходити. Ось ця монетка Stardust. Дивимось, в мене зараз 356. І ось на балансі є 1700. Дивимось, 70 відновило. Так, витапали їх. 1722 монетки. Тиснемо кнопочку Claim і чекаємо декілька секунд. Це вже після того, коли ви підв'яжете свій гаманець. Так, все є порядок. Заходимо в гаманець і натискаємо обновити. Дивимось 356. І зараз на балансі 2134. Далі, як вивести, як обміняти ці монети. Тиснемо на обмін. Мережа, до речі, тут XLM. Натискаємо на старт і вибираємо, на що ми хочемо міняти. Це може бути або SSLX, яку ми можемо вивести на біржу WhiteBIT, або USDC. Вводимо суму 2134 і дивимося, що ми отримаємо 1 цент. Тобто 1 цент можна намайнити дуже-дуже швидко. Так, міняємо або ж на це, я буду міняти саме на монету SSLX. Тиснемо обміняти. Знову чекаємо завантаження. Цю монету S, так, конвертація завершена. Цю монету SSLX можна також обміняти на USDC і вже вивести собі там на біржу, на гаманець, куди вам завгодно. Ось тиснемо знову на обмін, вибираємо вже SSLX 12 і дивимося, скільки ми отримаємо монет USDC. USDC – це долар. Так, майже 4 цента. У мене було більше, але я їх застейкав. Це ще один напрямок, в якому ми можемо заробляти. Ось він, лівий верхній кут, розділ стейкінг. Як дивимося, я застейкав 1000 монет, і це по нинішньому курсу 3 долари 27 центів. Це мінімальна сума на стейкінг 1000 монет. Ну, їх назбирати, в принципі, можна дуже швидко. В принципі, все. Так, забув ще розказати про буст, розкажу вам. Ось дивимось, у мене вже знову ж таки відновилася енергія. Тиснемо, тапаємо.
Тиснемо на гаманець. Так, вони ще. Де наші монети? Ось тут, до речі, SL8, одразу видно, скільки в нас що є. Так само можна обмінювати, трейдити, тобто цей гаманець також буде вбудований в цій тапалці. І як збільшити нам ось ці от енергію? Енергія збільшується ось в розділі Boost. Перший, самий верхній, це де написано ось тут от Price 100 зірок. Я перейшов на другий level, але тут не обов'язково цього робити, тому що це буде за один тап ви будете отримувати не одну монету, а дві. Але по факту це особливо на баланс ваш не повпливає. Повпливає на баланс розділ Back. Отут от дивимось, натискаємо на нього. І за 400 зірок ми можемо збільшити на 500 свою енергію. Тобто у вас тут буде там не 1000, а 1500, але сума там буде перша менша, здається, там 50 або 100 зірок. 100, здається, зірок, у вас буде 1500, за 200 зірок, як збільшив я, до 2000. Поки що я не буду цього робити, зроблю трішки пізніше. Тому що треба купити зірки. До речі, телеграм-бот також є в моєму телеграмі, де можна купувати зірки по знижці за монету тон. Ну, в принципі, здається, все розказав по цьому проекту. Більше тут щось у нас буде трішки згодом. Events, це, здається, там за реферал. А, по партнерській програмі. Дивимось Invite, розділ. Є одна лінія, і з кожного, і ми отримуємо по 6% від доходу ваших рефералів. Тому запрошувати сюди також буде дуже-дуже вигідно. Тому тапаємо. Думаю, що тапалка буде недовго, так як тапалка це заради того, щоб аби збільшити своє ком'юніті саме в соціальній мережі SL8. І, можливо, це може закінчитися в абсолютно будь-який момент. То поки є така халява, не пропускаємо, збираємо, виводимо або ж стейкаємо цю монету в надії на те, що вона ще виросте. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставимо лайк, підписуємось на канал, ну і, звичайно, про мій телеграм також не забуваємо.